Вітаємо всіх друзів і гостей каналу «Криворізькі відомості». Дякуємо за підписку і вподобайки. Ми продовжуємо цикл сюжетів «Монети України». Коли почалася війна, світ давав нам 3 дні. Ми ж дали світу зрозуміти, що таке українська сміливість. Тепер все людство знає, що сміливість – це бути Україною. Йдеться на сайті Brave.ua. Сьогодні розглянемо нову пам'ятну монету «Сміливість бути» UA номіналом 5 гривень із серії «Безсмертна моя Україно», яку Національний банк України ввів в обіг 23 серпня 2023 року. Монета присвячена сміливості української нації, яку вона проявляє під час повномасштабного російського вторгнення в Україну. Українці без зброї в руках зупиняють танки, виходять на мітинги та толоки, відстоюють свою самоідентичність та незалежність, рятують вдень та вночі людей і тварин під обстрілами, без світла, без води, невтомно та щоденно працюючи заради майбутнього, заради життя, заради розквіту нашої держави та перемоги, перемоги світла над темрявою. Бо Україна – це країна сміливих людей. Сміливість – це кожен українець. Отже, розглянемо монету поближче. На її аверсі розміщено стилізовану композицію, що символізує Україну, образ якої втілено в символі тризуба, що перебуває на вістрі часу, сучасних трендів, суспільних процесів, уваги світу та творення нової світової історії. На матовому тлі розміщено дзеркальне лезо. Угорі малий державний герб України. Унизу праворуч написи «Україна» вертикально. Рік карбування монети 2023. Номінал 5 та графічний символ гривні. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч від леза. На реверсі монети розміщено на дзеркальному тлі стилізовану композицію, що символізує феномен сміливості та героїчного спротиву українського народу. У центрі композиції зображено зірку, що засяяла новою надією, символічна паралель Віфліємська зоря. Завдяки неймовірній відвазі та рішучості українців, яка зруйнувала непорушний ідеологічний міфічний камень-бетон непереможності російської армії, навіюваний російською пропагандою усьому світу протягом багатьох десятиліть.
У центрі вертикальний напис «Сміливість бути UA». Монету номіналом 5 гривень виготовлено з нейзильберу. Маса 16,54 грама. Діаметр 35 мм. Тираж 75 тисяч штук. Гурт монети рифлений. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Художниками виступили Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульптором Володимир Атаманчук. Українці стали найсміливішою нацією світу. Нас цитують, рівняються, надихаються, аплодують стоячи. Не тільки політики та уряди, а й звичайні люди цих країн. Сміливість – це бути корисним на усіх фронтах. Слава Збройним силам України! Слава народу України! Захищаймо рідну Україну зі сміливістю і збираймо монети із серії «Безсмертна моя Україна» у своїй колекції. Це наша з вами історія. Спасибі за увагу! Будемо вдячні за лайк та підписку. А щоб не пропустити наші нові відео, натискайте дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Криворізькі відомості.